Зворотньому зв'язку я прочитав такий коментарій, що звернення до мене: ви розв'язуєте легкі завдання, а на контрольних, на олімпіадах дають складні. Я вам обіцяю, що ми розглянемо і складні завдання, але вчитись треба на легких. Вчитись треба так, щоб було зрозуміло. Отже, ми продовжуємо. Сьогодні ми розглянемо ще завдання дробово-лінійні або дробово-раціональні з параметром, але вже коли параметр присутній більше разів. Давайте одразу почнемо з прикладу. Записуємо. три ікс. Розв'язати рівняння. Я не записав. Поділити на х додати а дорівнює, ну, давайте тут напишемо розв'язати. Бо ми знаємо, бувають завдання, коли рівняння не має коренів, або там коли рівняння має безліч коренів і таке інше. Тобто тут можуть бути різні, але умова розв'язати – це означає розглянути усі випадки. Отже, ми пам'ятаємо, що якщо дріб дорівнює нулю, то чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. І це наше О Д З. Бажаючи, можете записувати. Інколи це записується в вигляді системи. Отак, я зараз збоку покажу. Ось так. В принципі, це правильно, тому що це вимога повинна виконуватись одночасно, а система – це е, наразі такий запис, який і означає вимогу одночасності до обох. Ну, я не буду користуватися поки що цим записом, це насправді не має значення. Отже, три ікс дорівнює мінус дев'ять, розв'язуємо рівняння, звідки х дорівнює мінус три. От ми знайшли корінь рівняння. Начебто корінь рівняння, але виникає питання, чи для будь-яких значень а оце число є коренем рівняння. Звісно, треба врахувати ось оце обмеження. Чогось я не поставив знак не дорівнює. І тут, звісно, теж. Тобто О Д З х плюс а не дорівнює нулю, наголошую на цьому, бо знаменник не може дорівнювати нулю. Отже, х дорівнює мінус три. Давайте спробуємо цю мінус три підставити ось в оцю вимогу. І ми отримаємо наступне. Мінус три додати а не дорівнює нулю. Тобто а не повинно дорівнювати трьом. Що в нас утворилося? У нас утворилось наступне, що при а будь-яке, будь-яке, крім, крім трьох, Рівняння буде мати ось оцей корінь. Якщо ж а дорівнює трьом, то що тоді в нас утвориться? Давайте подивимося, якщо а дорівнює трьом. Тобто тоді в нас вийде три ікс додати дев'ять поділити на х додати три. І звідси в нас з чисельника х дорівнює мінус три, але мінус три сюди не можна підставити, бо буде нуль. Тобто, якщо а дорівнює три, коренів немає. Давайте запишемо відповідь, бо теж було побажання, що відповідь треба бажано показувати, як записувати, тому що від цього теж залежить і оцінка, і багато чого іншого. Відповідь. Вказуємо проміжки, на яких х дорівнює мінус трьом, а це буде а належить від мінус нескінченності до трійки в об'єднанні з три до плюс нескінченності. Тобто можна так написати: при а ось таких х дорівнює мінус три. Ну, звісно, ми повинні для будь-усіх а сказати. Ну, це бажано дуже е, пройтись по усім значенням а і від нього вказати, які ж будуть е, відповідь для даного рівняння. Я не скажу корені, бо може ж і не бути коренів. Тобто при а дорівнює трьом, от наразі, коренів немає. Коренів немає.